Вітаю всіх на каналі Шаховий код. 351 задача. Її створив латвійський шахіст та шаховий композитор Яніс Бетіньш. Хід білих, знайдіть виграш. По матеріалу в білих є слон, кінь і пішак, в чорних ферзь. Білі мають якось виграти чорного ферзя. Які тут варіанти? Зіграємо b4, бо це шах. Король а4. Ще є шах кінь b2, король а3. Білі так нічого не досягнули. Повернемось на хід назад. Є хід король g4. Комп'ютер пише тут мінімальну перевагу чорним, але це скоріше нічийна позиція. Слон, кінь, пішак проти ферзя. Білих буде все захищено, тут скоріше фортеця і чорні не виграють. Повернемось на початок. Також білі можуть просто побити пішака на першому ході. Ферзь d7, король f3. І тут скоріше чорні вже не виграють. Ну і білі теж не виграють, а завдання білим виграти. Повернемось на початок. Правильний перший хід кінь Е5. Тепер слон став незахищений. Бити його чорним не можна. Проста, дуже гарна комбінація b4 вилка. Чорні мають бити. Король b4, далі буде кінь d3, конева вилка, білі виграють так ферзя. Король g4, білих виграшний пішаковий ендшпіль. Розглянемо інший варіант. Ферзь b4. Буде кінь c6, теж вилка, чорні програють ферзя. Е4, пішак йде у ферзі. Якщо король c5, король g4. Білі досить легко виграють. Або якщо король а3, тоді Е5. Пішак йде у ферзі, білі значно раніше проведуть ферзя, білі виграють. Повернемося до головного варіанту. Білі загрожують зіграти кінь c4. І чорні будуть змушені віддати ферзя за коня. Наприклад, чорні грають ферзь c8, щоб в короля були ходи. Кінь c4 шах, король b5, кінь d6 вилка. І білі виграють. Наступний варіант ферзь b7. Теж буде кінь c4, король b5 і кінь d6, знову вилка. Білі виграють. Головний варіант: чорні грають ферзь c2, побили пішака. Хід білих, подумайте.
Виграє проста комбінація кінь c6. Король b5 і кінь d4, знову конева вилка. Давайте продовжимо цей варіант, тому що король b4, чорні загрожують побити білих пішаків. Король g4, король а3, кінь c1. Звичайно, необхідно захистити пішаків. Але хід король b2, атакований кінь. Конем ходити не можна. Чорні побили одного пішака, тепер білі не виграють. Але білі можуть просто покращувати свого короля. А якщо чорні б'ють коня, тоді білі пішаки проходять у ферзі. Б4, король b2, і не забуваємо, що пішак ходить на дві клітинки, А4. Король b3, b5. Далі білі проведуть ферзя і білі виграють. Повернемося на початок, як це розв'язується. Тобто чорний король був обмежений і можна нападати на мат. Мату не буде, але чорні програють ферзя. Правильний хід кінь Е5. Слона бити не можна, буде Б4. Чорні б'ють ферзь 2. Далі кінь С6. Король має грати на Б5 і кінь Д4 вилка. І далі білі досить легко виграють. Якщо вам сподобалася ця задача, ставте лайк та пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!